Інформаційні підсумки п'ятниці десятого січня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Почути знову. дванадцятеро військових отримали слухові апарати від благодійників з України та за кордону. Заняття при свічках в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» виготовляли окопні свічки, спілкуючись англійською. Підтримка Німеччини. Хмельницькі музейники отримали благодійну допомогу для зберігання та евакуації експонатів. Третя у дві тисячі двадцять п'ятому році велика передача обладнання війську відбулась сьогодні у Хмельницькому. Цього разу за бюджетні кошти придбали безпілотники літакового типу. Це повноцінний комплекс, який насамперед дозволить знешкоджувати ворожі дрони.
Передаємо повноцінний комплекс. В цей комплекс входить десять літачків, система запуску, система управління, система ремонту. Тобто це повноцінний комплекс для ефективної роботи, в першу чергу проти розвідувальних ворожих дронів, які наносять значної шкоди. Вартість цього комплексу, цих десяти літачків, понад два мільйони двісті тисяч гривень. Тому я ще раз і ще раз дякую нашим платникам податків за постійну можливість нам давати допомогу нашим силам оборони. Я думаю, що всі прекрасно розуміють, що ми тим самим допомагаємо кожному, кожен собі і допомагаємо своїм родинам, своїм сім'ям і даємо нам можливість жити, боротися і мати наразі українську державу. Зазначу, що подібних літачків ми передали вже більше сімдесяти штук. Вони показують себе дуже ефективно в роботі, тому ми плануємо на дві тисячі двадцять п'ятий рік, можливо, ще подібні придбання, або такі, або іншого типу. Ну і знову ж таки зазначу, що далі ми очікуємо знову чергових поставок еф пі ві-дронів. Ми вже цього року велику партію десяток передали. Очікуємо нові поставки мавіків, і єшок, і тешок.
дванадцятьом військовослужбовцям двадцять чотири слухових апарати. У Хмельницькому реалізували проєкт «Бінауральне слухопротезування». До нього долучились громадські організації та приватні медичні клініки міста. Півмільйона гривень допомоги виділив один із данських фондів. Олександра Семенюк детальніше.
В перший день повномасштабного вторгнення на захист України став Леонід Пастух. Чоловік служив у п'ятдесят шостому окремому стрілецькому батальйоні. У дві тисячі двадцять третьому отримав поранення на Запорізькому напрямку.
Отримав поранення дроном камікадзе.
Ну, втратив слух частково, е, операція на оці. Був розрив обох барабанних, барабанних перетинок. Е, лівої сторони саме більше, виходить, була зроблена операція.
Нині чоловік отримав свій перший слуховий апарат. Він долучився до благодійного проєкту «Бінауральне слухопротезування».
Завдяки нашому фонду, нашим спільним зусиллям було виділено двадцять чотири слухових апарата. Серед них два внутрішньовушних слухових апарата і двадцять два завушних. Ми займаємося десь півтори року. І це насправді вже в нас третій проект в Україні. Третій проект. Саме завдяки нашому донору William Demant Foundation. Це донор, який знаходиться в Данії. Саме зараз це другий проект для військових. Перший це був «Відчуй» в місті Києві, а ось цей вже в Хмельницьку.
Слухові апарати сьогодні отримали дванадцятеро військовослужбовців, які постраждали під час бойових дій. Загальна вартість допомоги становить близько п'ятисот тисяч гривень.
Ми зараз бачимо навіть по наших поранених, що більшість поранених – це мінно-вибухові травми, це уламкові травми, що за собою несуть як наслідок акубаротравму, контузії і, відповідно, мають різні степені приглухуватості та глухоти. Е, насправді більше ніж шістдесят відсотків військових, які отримали поранення, мають такі наслідки. Тому дійсно запити безпосередньо на слухові апарати різного діапазону зараз дуже великі, і це є гострою проблемою, гострим запитом від військових.
Слухові апарати військовослужбовцям підбирали в залежності від їхнього діагнозу. За словами Катерини Луцик, цей проєкт їм вдалося реалізувати за півтора року.
Це взагалі цікавий такий проект, і до якого долучились багато хто. Це і органи місцевого самоврядування, підрозділи міської ради, управління охорони здоров'я, комунальний заклад «Ветеранський простір», це і громадські організації, це і приватні заклади, і медичні, і які з медичним обладнанням займаються. Ну і ми вдячні данському фонду, який це все профінансував.
Ініціатори планують розширити проєкт, аби слуховими апаратами забезпечити ще більше військовослужбовців. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Вдруге у цьому році у Хмельницькому відбулась акція «Поверніть героїв з полону». Вона спрямована на підтримку українських військовополонених. Щоп'ятниці ще з серпня дві тисячі двадцять другого року сім'ї бранців та безвісти зниклих збираються разом, аби закликати світову спільноту звернути увагу й допомогти визволити наших військових із неволі. Координують акцію активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». За словами волонтерки Лесі Стебло, за минулий рік додому повернулись дванадцятеро бійців, котрі родом із Хмельниччини.
В місті Хмельницькому сьогодні вже пройшла сто двадцять сьома акція «Поверніть героїв з полону, поверніть героїв додому». Звичайно, що е, вражає те, що з кожною п'ятницею все більше і більше стає родин безвісті зниклих. І ми розуміємо, чому так, тому що, на жаль, ситуація дуже складна на передовій і кількість родин безвісті зниклих збільшується. Ми кожного разу оголошуємо про те, що понад двадцять вісім тисяч українських захисників залишаються досі в ворожому полоні. Ми кожного разу згадуємо і озвучуємо е, хмельничанам, е, тим людям, які чують е, нашу акцію про те, що понад п'ятдесят п'ять тисяч безвісті зниклих. Дуже е, нам приємно, коли ті, кого ми дочекалися з полону, а таких з нашої спільноти було понад дванадцять хлопців, вони до нас доєднувалися, разом з нами брали участь в цих автопробігах. І найважливіше те, що вони кожного разу дякували і дякують досі, що ми не опускали руки, що ми боролися за них.
Мій брат пропав безвісті двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року. Я надіюся, що десь хтось побачить, відгукнеться, може, хто з ним служив.
Мама воїна загиблого Федоровича Валентина, який загинув двадцять другого березня двадцять другого року в місті Маріуполь, захищаючи нас всіх. До останнього надіялися, що він в полоні, що він живий, але, на жаль, чуда не сталося, як кажуть. Підтримую, підтримую, бо його побратими ще в полоні, деякі вже на волі, але більшість в полоні.
В офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» виготовили чергову партію окопних свічок для захисників. Цього разу волонтерили, спілкуючись англійською. Для цього на захід запросили носіїв мови – волонтерів із США. Ініціатори розмовного заняття – представники мовної школи «Ола». Разом вони виготовили більше двохсот окопних свічок. Більше розповість Ірина Муляр.
Галина Семеніхіна, яка родом із Авдіївки Донецької області, з дві тисячі двадцять другого року проживає у Хмельницькому. Вона зібрала сировину для виготовлення окопних свічок, усе принесла до офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Напередодні тут організували розмовне заняття при свічках. Виготовляючи окопні свічки, тут спілкувались англійською мовою.
Вирішила, що це дуже гарна нагода якраз принести ці баночки, пустити їх в діло, ще й паралельно поспілкуватися англійською, бо вона в мене а, дуже хромає на обидві ноги.
Ініціатори розмовного заняття – представники мовної школи «Ола». У суботу четвертого січня відбулась перша така зустріч. Тоді спілкувались польською мовою.
Для свого чоловіка, який в мене військовий і зараз на Покровському напрямку, їм потрібно були свічки, я їхала машиною, І вони нам дали велику кількість. І потім я подумала, в той час, коли ми проводимо розмовні заняття з англійської мови, це можна все поєднувати. Тобто учні спілкуються англійською мовою і роблять таку корисну справу, як окопні свічки, які допомагають нашим військовим.
На захід запросили волонтерів-носіїв мови. Серед них Деніел Сандерс.
Я з Америки, я був учитель англійської мови тут, і кожен рік я повертаюся у Україні.
Вкотре Деніел Сандерс приїхав до України із гуманітарною допомогою для військовослужбовців. А на зустрічі він виготовив свою першу окопну свічку.
In the U S, I work as a police officer, and for me, it's very important to help other people, especially for me, because I lived here and I was an English teacher here.
Я працюю поліцейським, тож для мене важливо допомагати іншим. Особливо через те, що я тут проживав, був викладачем англійської мови.
It's very personal. So for me, I have friends here.
Тут мої друзі, які стали для мене родиною.
I'm not very good at making things, so I'm not doing a very good job.
У мене не дуже добре виходить створювати щось своїми руками, але це хороший досвід – допомагати чим можу.
But uh, I think it's an, a really good experience.
На заході не лише практикували розмовну англійську мову, а й навчали гостей Хмельницького українським словам.
Така нагода поспілкуватись з носіями мови не можна упустити. Я його декілька українських слів навчила, потім ну, просто про політичну ситуацію трохи і про Різдво.
З носієм мови ми почали розмову про те, він спитав, де я, звідки я приїхала. Він зацікавився саме, щоб я йому показала природу Донеччини. Я йому показую, розказую, що таке степ і як це виглядає.
За словами представниці Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» Світлани Каратун, з дві тисячі двадцять другого року на фронт передали близько тринадцяти з половиною тисяч окопних свічок. Одна така може давати захисникам тепло до чотирьох годин.
Ми виготовляємо свічки у форматі такої зірочки, тобто формуємо з картону зірочку, сніжинку, як ми це називаємо, і заливаємо далі це все парафіном на наших центрах управління відходами. До нас може прийти будь-хто. Тобто присутні не тільки мої колеги з офісу, а приходять усі-усі охочі. Є люди, які до нас вже другий, третій рік приходять виготовляти свічки, є ті, які вперше лише завітали.
Нагадаємо, в розумному довкіллі є постійна потреба у парафіні, тож підтримати волонтерів можна і донатами. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Юних хмельничан віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років запрошують долучитись до школи молодого політика. Ініціюють навчання працівники Гончаренко-центру. Триватиме курс три місяці. Під час навчання учасники дізнаються більше про діяльність органів влади різних рівнів, виборчий процес, як формуються політичні стратегії та як можна ефективно змінювати суспільство. Стартує курс двадцять першого січня. Заняття безкоштовні. Детальна інформація про школу молодого політика розміщена на сторінках у соціальних мережах Гончаренко-центру.
Базовий курс передбачає взагалі поняття держави, права, ну взагалі процесів, виборчих процесів, які права має громадянин, які обов'язки, створення громадянського, активного громадянського суспільства для того, щоб розвивати, щоб молодь розвивала Україну і розуміла, в яких процесах вона має брати участь. Після закінчення курсу буде вручений сертифікат, і самі учасники курсу, вони напишуть таку свою якби випускну роботу. Це такий буде проект, який вони зможуть представити, можливо, навіть в майбутньому використати і реалізувати. Можливо, якийсь екологічний проект, зоозахисний проект. Тобто, ну, як, як вони бачать, як вони бачать свою громадську діяльність, як вони бачать свою громадську активність. Ініціатива виникла від того, щоб молодь була активнішою, щоб молодь включалася в процеси. Процеси державотворення, громадянського суспільства, адвокації України на закордонних майданчиках. Ну, це потрібно зараз, особливо в часи війни, в часи, коли війна закінчиться і ми будемо відбудовувати Україну, створювати нову Україну. Я рахую, що це дуже необхідна ініціатива. Наше навчання є абсолютно безкоштовним.
Хмельницькі музейники отримали допомогу від благодійників з Німеччини. Вчергове підтримку надали партнери Ukraine Art Aid Center, а також громадська організація «Центр допомоги мистецтву України Київ». У Хмельницький обласний художній музей передали обладнання для клімат-контролю, зарядну станцію та ліхтарі, аби у разі відключень світла заклад міг проводити екскурсії. Вже вдруге з початку повномасштабного вторгнення допомогли благодійники і музею історії міста Хмельницького. Більше у наступному сюжеті.
Матеріали для пакування і зберігання експонатів отримали від німецьких благодійників в Музеї історії міста Хмельницького. Таку підтримку громадська організація «Центр допомоги мистецтву України Київ» та партнери з Німеччини Ukraine Art Aid Center надають вдруге з початку повномасштабного вторгнення.
Ця гуманітарна допомога нам допоможе краще зберегти фото, які є в нашому музеї, краще зберегти живопис і в разі потреби, щоб ми мали можливість, як їх спакувати, аби евакуювати. Кожен рік наш музей поповнюється десь чотириста чотириста п'ятдесят експонатів. Їх треба належно зберігати. І нам в цьому також допомагають наші німецькі партнери.
Музей, заснований міською радою в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, наразі налічує понад дев'ять тисяч експонатів від періоду польсько-литовської доби до артефактів сучасної війни. Ось таке пакування необхідне для того, аби ретрофотографії не жовтіли і не руйнувалися з плином часу. А на цих платформах можна транспортувати унікальні документи з історії міста, що зберігаються у спеціальному сейфі від німецьких благодійників.
Окрім екскурсій, у залі музею влаштовують вернісажі художників та аматорів міста. Цієї суботи, одинадцятого січня о тринадцятій відбудеться відкриття першої персональної виставки хмельничанки Наталії Засорнової «Життя, яке намалювалося саме».
Ця виставка буде представлена сорока семи роботами, і виставка має дуже таке філософську назву. Дуже цікава художниця, цікавий її творчий її шлях, вона сама цікава як особистість. І ми запрошуємо всіх відвідати нашу виставку, яка буде демонструватися цілий місяць в виставковій залі музею.
Відвідувачі виставки зможуть отримати на згадку акварелі художниці в форматі художньої листівки. Завітати на вернісаж та побачити експонати музею історії міста можна з понеділка по суботу. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Побачимося!